Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і я хочу поговорити сьогодні про частні лавочки нашої держави. У нас дійсно зараз всі державні інституції перетворилися на такі частні лавочки або приватні компанії якихось осіб, наближених до президента. Податкова служба з митницею – це одна частна лавочка, Національний банк – інша частна лавочка, прокуратура, суди – все це як виглядає як такі частні приватні лавочки. І давайте сьогодні поговоримо про частну лавочку Національного банку, так наз-, так званий холдинг Андрія Пишного. Коли почалась війна, очільники Національного банку встановили ставку рефінансування двадцять п'ять відсотків. Тобто зовсім ні до чого не прив'язано, просто от вирішили вони, що потрібна така висока ставка двадцять п'ять відсотків. Банкіри це пояснюють помилковими прогнозами Національного банку. Вони в-, вони вважають, що просто Андрій Пишний і команда плохо прогнозують. Тобто вони прогнозували в двадцять другому році тридцять відсотків інфля-, інфляція, а вона була двадцять шість відсотків. В двадцять третьому прогнозували двадцять відсотків, а вона вже була п'ять відсотків. Зараз вона чотири відсотки, а вони прогнозували десять відсотків. І завдяки цим хибним прогнозам вони тримають таку високу ставку. Але я вважаю, що це робиться навмисно задля збереження цієї схеми з депозитними сертифікатами, завдяки яким можна показувати величезний прибуток, величезну зарплату, величезні премії. Але потім інфляція становилась нижче, нижче, п'ятнадцять відсотків, десять відсотків, і зараз чотири відсотки. А ставка не знижається, як інфляція, вона залишається сьогодні чотирнадцять з половиною відсотків. І завдяки такій високій ставці появилася нова така схема банківська під назвою депозитні сертифікати. Ну, депозитні сертифікати існують в будь-якій країні, в Євросоюзі є депозитні сертифікати, але вони там під два відсотка річних. Тобто вони так взагалом в два рази нижче, ніж облікова ставка. А в нас інфляція вже чотири відсотки, ставка рефінансування чотирнадцять відсотків, а ставка по депозитних сертифікатах сімнадцять відсотків. Тобто сімнадцять відсотків річних Національний банк платить своїм вкладникам. А вкладники у Національного банку – це банки, тобто комерційні і державні банки. То всі гроші, які є на рахунках комерційних і державних банків вони відправляють в Національний банк, купуючи так звані депозитні сертифікати. Взагалі депозитні сертифікати купуються на одну ніч або ну, на одну добу. Потім гроші повертаються і відсотки нараховуються за цю ніч або за цю добу. Але це дуже незручно, і тому пан Пишний вирішив, що ну, під час війни можна на три місяці. Тобто <laughs> гроші просто вкладаються як на депозит, депозитні сертифікати в Національний банк. І, і Національний банк так забрав з ринку приблизно там чотириста мільярдів гривень. Тобто уявіть цю суму заморожену. Тобто банки, в яких на рахунках були ці гроші, мали б ці гроші віддавати як кредит для приватних осіб, фізичних осіб, для юридичних осіб, щоб люди створювали бізнес, створювали нові підприємства, створювали робочі місця, щоб люди купували в кредит машини, квартири, якесь майно, обладнання, все що завгодно. Але замість того банки вкладають безризикові операції в Національний банк. Банк, в свою чергу, за ці гроші купує облігації внутрішнього займу у Мінфіну і виплачує Мінфін за це відсотки Національному банку. Тобто от така чудова ситуація відбувається в державі, коли всі гроші наші з вами, тобто гривна – це ж наше з вами майно, наші з вами гроші. Тобто ці всі наші гроші, наша національна валюта йде від банків не в бізнес, не в реальний сектор економіки, а йде до Національного банку. І Національний банк купує облігації на ці гроші. І з державного бюджету, тобто знову з наших з вами грошей, ці гроші з державного бюджету, які потрібні для фінансування закупівлі озброєння, фінансування пенсій, можна було ще завгодно зробити з цими грошима під час війни, але вони як відсотки йдуть в зворотній бік до Національного банку. І так по колу. По колу із банків Національний банк, Національного банку Мінфін, з Мінфіну до Національного банку, Національний банк виплачує відсотки комерційним і державним банкам, а банки знову купують депозитні сертифікати. І так буде цей бульбашка ця буде роздуватися, допоки пан Пишний буде тримати високу ставку, яка в чотири рази в нас вище, ніж інфляція.
Було б дуже цікаво залучити якогось там американського чи англійського експерта, чи з Євросоюзу якусь комісію. Як вони це, це оцінюють? Я от розмовляв з інвестбанкіром Сергієм Будкіним. Ну, він професіонал. Ну, я не, не є професіоналом фінансового ринку. Я можу тільки, ну так, з точки зору здорового глузда, підприємця, з точки зору просто людини, яка розуміє таблицю множення. Да? Якщо ви встановили таку ставку рефінансування, на ринку грошей не буде. Всі будуть тримати гроші в Національному банку. Ми питаємо, а навіщо ви це робите? Вони кажуть, ну як? Ми створили острівець стабільності, стійкість банківської системи, дивись яка. І дійсно, якісь міжнародні фінансові інституції нагороджують пана Пишного за таку майстерність. Тобто вони вважають його найкращим банкіром, розумієте? Тобто він залишив всю реальний сектор економіки під час війни без грошей, <laughs> але який стійкий банківський сектор. Яскравий приклад, от я виробляю чіпси з насіння льону. І от мій би друг був десь там, ну нехай Шмигаль. От Шмигаль мій друг. І він каже суспільству, для нас найважливіше чіпси з насіння льону. Ми повинні їх підтримувати постійно. І будемо пану Себастьяновичу кожного року давати один мільярд на підтримку чіпсів з льону. І всім виробникам будь-чого з льону будемо давати по одному мільярду. Що я буду робити? Да я буду свої чіпси роздавати безкоштовно. Мені не потрібно вже займатися бізнесом, не потрібно продажами займатися. Навіщо всім цим займатися, коли держава дає тобі один мільярд кожного року? І який буде наслідок? Чіпси з льону зникнуть з ринку. Тому що ніхто не буде їми займатися. Будуть просто брати гроші з бюджету. Але промисловість, галузь буде стійка. Тобто Себастьянович буде дуже стійкий, якщо йому надавати кожного року один мільярд. Отак Андрій Пишний так розсуждає, і зараз він зробив таку стійку банківську систему. Тобто банки повністю відмовилися від своєї основної функції кредитування і реального сектору економіки, створення підприємств, робочих місць. Це функція Національного банку, функція тримати зайнятість, щоб зайнятість була, щоб економічне зростання було. Це функція Національного банку. Він відмовився від виконання цих функцій, тримає інфляцію. А як ви думаєте, яка має в нас бути інфляція зараз? Якщо половина бюджету – це допомога Євросоюзу або Сполучених Штатів. От я чомусь так думаю, от спираючись на свій досвід і здоровий глузд, що інфляція, якщо тобі половину твого бюджету поповнюють в євро, напевно, інфляція в твоїй країні буде така ж сама, як в Євросоюзі.
Ну, просто, от тобі дають кожного року там сорок мільярдів, тридцять мільярдів євро. Яка буде в твоїй країні інфляція? Така ж сама, як в зоні євро. Ну, інше, по-іншому не буває. Але пан Пишний вважає, що це стійкість і стабільність банківської системи. От така в нас частна лавочка під назвою Національний банк. Це почалось не з Пишного. Це почалось раніше від пана Ющенко. Від самого початку історії незалежної України. Хтось повинен зробити дослідження, як розкрадалися кошти з Національного банку. Якщо наша з вами національна валюта обвалилася в двадцять п'ять разів, спочатку вона стоїла одна гривна сімдесят шість копійок за долар, а зараз майже сорок. Як ви думаєте, хто на цьому зробив гроші? Звичайно, той, хто керував Національним банком, хто керував країною. Саме ці люди зароб-, заробляли на цих схемах, на падінні нашої з вами національної валюти. Ми з вами стали біднішим в двадцять п'ять разів, як український народ, але окремі особи стали мільярдерами. Така у нас є частна лавочка під назвою Національний банк.